Всім привіт, друзі! Сьогодні ми робимо мостика ось. О, о, приніс воно три молотка. У мене два отут в березі було, я забув. І одного я ще приніс, і ножовочку. Зараз, друзі, робимо, зараз ще й прове- провіримо березовий сік. Провіримо, провіримо, обов'язково. Може, він ще й не закінчився. Якщо закінчився, вже нічого страшного. Бо я трошки на сезон не попав, мене времени чуть-чуть не було. Так, все, друзі, працюємо, працюємо. Друзі, я ж прийшов, я ж забув, що я тут трубочки поставив, бо я ж їх не винімав. Я ж е, на тому каналі, на тому ще, на старому, ставив березовий сік. Ой-ой-ой. І я, друзі, купляв, купляв вже ж трубочки, щоб ставити, щоб типу просверлив і все. Моє. О, все, бачите, трубочки стоять. Фанька, Фанька, йди сюди. Йди сюди, йди. Йди сюди. А через болото взагалі все одно йому. Йди сюди. Ти до мене, хлопчик. Файний, файний пес, файний. Та йди в дупу. Так. Так, друзі, березовий сік щось наче йде, але щось наче й не йде. А де я цю трубочку вже витягнув звідси? Ого. А йома, вона вже не затягнеться туди. Друзі, поняли, коротше, я як сверлив, то тут же ж була рана, а воно ще через год, як пройшовся круглий год, то воно вже позаживляло трохи, і вже я цю трубочку. Я їх, мабуть, всі повитягую так. Ох, вони грязні. Ну, коротше, друзі, березовий сік, все. А ні, ось щось іде. Опа. Бачите, друзі, трубочка мокра. Мокренька. О, так, о, о, йде, пішов. Є. Дивіться, друзі, яка трубка мокра. Тільки якесь воно грязне там всередині. Зараз ми його звідти все вичистимо. Все, пішли працювати, бо це буде довге діло, я чувствую. Чухаю, що це буде довге діло дуже. Все, йдемо. Оп. Йдемо зараз різати. Фух, друзі. Поки оцих во приніс пару штук. Я думаю, я скажусь. Я думаю, я скажу. скажу. Тьфу, блін. Так, зараз підставляємо поближче. Прибиваємо.
Тепер ріжемо цю по запчастинах здорову цю. О, дивіться, яка здорова, гарна така. Так, по скільки це нам її треба? Так, есть. Міряємо далі. Так, давайте-ка, ну я вас, мабуть, десь ось сюди во поставлю, ні? О, я чуть нижче якось. О, все, видно вам все, я думаю. Видно? Видно. Так, хорошо. Опа. Oh, yes! Друзі, подайте ножовку. Та шучу. Так. Боже, воно ж як желатин. Що це таке? Це що це воно це таке?
Друзі, у мене ще й батарея. Ой, тихо, тихо. У мене ще й батарея слабо заряджена. Ну, зараз ще отуво приб'ємо, зараз ми пазики повирізаємо. Угу. Угу. Фу. Зараз ми її прибиваємо та й все. Так, друзі, ось я приніс таку ще. Я вже пази ось повирізав тут, а все ось. Зараз примірюю, чи хоч підійде, бо я трошки не по цьому вирізав. Ідеально, друзі, вообще. Так, беремо молоточка тепер. Так, ви мені головне не впадіть. Мені головне, щоб ви не впали. Все, друзі, хватить на сьогодні. Так, зараз позабирати ці всі молоточки. А, друзі, подивіться, чи березовий сік є. Фух, коротше, друзі, нем... Ой. Коротше, друзі, немає. Фаня лежав, ждав. От Фаня. Боже, який він. Як? Коротше, не важно. Коротше, друзі, еле-еле тіче. Ну, типа. Я бачу, що там витікло з тих нюрок, але не капає даже. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, пишіть, став лайк. Всім пока.